Друзі, продовжуємо працювати для вас в прямому ефірі. Це команда каналу «Ми Україна». І будьте уважні, повітряна тривога зберігається для Донеччини, для Запоріжжя і Дніпропетровщини відбій. Хто на Донеччині, будь ласка, залишайтеся в об'єктах укриття.
Ну і про гроші та економіку поговоримо далі. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року кількість заборгованостей зросла на сімсот дванадцять тисяч записів у реєстрі. А від початку повномасштабного вторгнення цей показник збільшився майже на два мільйони. Про це свідчать дані Open Data Bot. Найбільше українці заборгували за несплату штрафів Пе Де Ер. І також у топі боргових записів це адміністративні правопорушення та стягнення на користь державного бюджету. Загалом у реєстрі зафіксовано майже дев'ять мільйонів боргових записів.
На прямому зв'язку з нами зараз Олег ПЕНДЗИН, це член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, доброго вам ранку.
Вітаємо, добрий ранок.
Радий вас бачити щиро.
Ну, цікава тема, можливо, вона не макроекономічна, так, пане Олеже, але хотіли б, щоб ви її прокоментували, зокрема, оці несплати штрафів. В чому, на вашу думку, причина цих несплат? Особливо, от ми бачимо, що високий рейтинг достатньо має несплата штрафів за порушення правил дорожнього руху, але в кожного зараз є дія і сплатити з п'ятдесятивідсотковою знижкою в один клік можна фактично. І, і це не ті суми, які дійсно роблять якусь, ну, вибачте, я беру на себе таке оціночне судження, погоду. Так, сто сімдесят гривень, перевищення швидкості – це підйомна сума, мені здається.
Ну, я чую вислів водія, який неодноразово потрапляв в аналогічну ситуацію.
Не треба розкривати мене, так, пане Олеже? Не про це зараз.
Ні, ну, ви, ви настільки з глибоким професійним знанням висловили позицію.
Так.
В дійсності я теж, як водій, періодично стикаюся з подібними речами. Хоча, коли більш-менш курсуєш по одному тому самому маршруту, знаєш, де знаходяться камери автоматичного фіксування перевищення швидкості. Там. Я перепрошую, напевно, наші шановні поліціянти мене зараз не чують. Так. <laughs> Але в будь-якому випадку треба розуміти наступне. В нас, якщо беремо загалом, в дійсності достатньо бідне населення. І е, падіння реальних доходів, воно відображається і на регулярності, і швидкості, е, скажімо так, погашення своїх заборгованостей по відношенню до, е, в тому числі і державного бюджету. На жаль, це правда, і люди якось відкладають це на довгий період часу, і тут ви праві. Після проходження відповідного терміну часу у вас ця сума з п'ятдесяти відсотків стає ста відсотками, тобто подвоюється, по суті, штрафу. Тому, напевно, краще це платить е, швидше. Е, та, на жаль, це правда, і в основному основна, основний масив штрафів, про які ми зараз з вами говоримо, це штрафи, які фіксуються автоматично камерами контролю швидкості. Тобто Це не та ситуація, коли людей там зупиняють представник поліції, виписує прямо на місці штраф, там ситуація, ну, в дійсності інакша. І, як правило, там люди стараються погашати швидше, там суми більші. А от такі речі, які нібито невеликі, і вони ніби там не тиснуть гаманця, але через там різні там особисті суб'єктивні речі люди не спішать платити, і це, як правило, може перетворитися в певні проблеми. Так що єдине, що можу порадити всім скористатися вашими, вашим досвідом і сплачувати штрафи у випадку їх виникнення миттєво, і тоді не буде зайвих сум сплачуватися з власної кишені.
Якщо ти професійний водій, знаєш, де знаходяться камери, пане Олеже, як ви можете, знаєте, так пригальмувати там, де потрібно, і це вас не стосується, візьмемо інші, та, такі правопорушення або найбільші заборгованості, що входить в цей перелік. А, значить, адміністративні правопорушення, стягнення на користь державного бюджету. Це тут про що здебільшого мова? І от скільки тоді бюджет недоотримує, якщо ми кажемо про сімсот дванадцять тисяч нових боржників? Зрозуміло, що ми зараз не можемо сказати про якусь конкретну суму за кожного, але от адмінправопорушення і стягнення на користь держбюджету.
Ну, це може бути, я думаю, це аліменти, по-перше. Це можуть бути також штрафи, які виписують е, центри
Та, та, та.
Дивіться, Т Ц К С П.
комплектації.
Так, Т Ц К С П, і, власне, їх загальна кількість зросла, тому що то, що ми з вами говоримо про аліменти, це точно не стягнення на користь державного бюджету.
Да.
Угу.
Це стягнення на користь ваших близьких, які потребують ваших коштів. А от стягнення на користь бюджету – це, власне, оті штрафи, що виписуються Т Ц К С П за неналежне оформлення військово-облікових документів і нез'явлення по повістках. Якщо врахувати особливості українського етапу мобілізації, я думаю, що е, абсолютно не дивним є на сьогоднішній момент зростання е, тої, того відсотка. І, на жаль, е, ну, ми вже з вами побачили і ще один дуже цікавий момент. Т Ц К С П почало штрафувати мерів міст великих за неналежну підготовку проведення мобілізаційних процедур. І ми вже побачили це на заході України в достатньо великій кількості. Напевно, ви бачили цю дані і цю інформацію. Тобто, от, будь ласка, та, зокрема, Дрогобич, та, та й не тільки, там є багато подань.
Дрогобич, так, так.
І ось, будь ласка, прошу, ми вже з вами побачили, що мери не збираються платити, вони будуть подавати до суду. Якщо суд визнає їх винними, то вони поповнять перелік тих реєстрів боржників, про які ми зараз говоримо. Ну, тобто, коли ми з вами говоримо про стягнення до державного бюджету, це якраз от цей сегмент, про який тільки що не обговорювали.
Наскільки ми можемо поєднати о, от показник боржників, кількості боржників і суму, яку є заборгованості, до прикладу, перед державою, з тим, як можуть змінитися ціни? Чи є пов'язаними ці елементи?
Дивіться, чим вищі ціни, тим менше є можливості людям погашати ті борги, які виникли. Просто тому, що е, левина доля наших з вами видатків бюджету домогосподарства – це витрати на харчі. І чим ціни вищі порівняно з нашими доходами, тим, відповідно, більше ми витрачаємо на харчі. Ну, для прикладу, українська середньостатистична сім'я витрачає сьогодні порядку п'ятдесят відсотків своїх доходів на харчі. Ну, для прикладу, середньостатистична європейська, та сама, ті самі поляки, та, від дванадцяти до вісімнадцяти відсотків. Тобто це говорить про те, що співвідношення доходів і цін у нас набагато гірше, ніж у наших європейських партнерів.
Угу.
Тобто ціни приблизно однакові, а доходи рази в три менші. От якраз у цей момент і дає свідчення того, що основні видатки українців, та, це харчі, це комірне там двадцять сім відсотків, це якісь там, якась логістика, там доїхати з квиточком до місця роботи. І там лишаються копійки, серед яких, напевно, і певний сегмент є погашення заборгованості, в тому числі перед бюджетом. Тому краще це не накоплювати і краще, щоб воно не збільшувалося в рази в зв'язку із несвоєчасною сплатою.
Добре, пане Олеже, в, в такому разі, от зростання цін з початку цього року, які фактори до цього прив'язані?
А,
Чому продовжують зростати ціни?
ну, дивіться, ми трошки перепригуємо з одної теми на другу, але в любому, та, але в любому випадку треба розуміти, що цінова ситуація, в першу чергу, коли говоримо про споживчий кошик, вона напряму е, залежить від е, того, наскільки успішним був минулий рік, в першу чергу, з точки зору зростання, ну, там, врожаю.
Так, так.
Е, ми з вами дуже добре знаємо, що двадцять четвертий рік був надзвичайно поганим з точки зору там, аномальних температур, там, спеки, що привело до того, що ми зібрали набагато менше врожаю. І подивіться, у нас зараз, ну, от, овочева група, тобто, то, по суті, що є основою споживчого кошика українця, ну, просто там демонструє такі рекорди зростання цін. От зараз різко виросла ціна на білокачану капусту. Ну, тобто, коли ми дивимося, наскільки вона росте, це жах. Морква там більше сорока трьох гривень кілограм, та, там картопля там підскочила. Тобто, е, борщовий набір у нас з вами, а це є основа споживання українського споживчого кошика, якраз демонструє ті речі. І, на жаль, саме це формує на сьогоднішній момент найбільшу долю витрат в нашому бюджеті.
Ну, в принципі, так. Капуста зараз сорок гривень за кілограм, Істфрут.
Це, це, це дуже висока ціна.
Це аналітичний процес. Це дуже висока ціна. Я особисто я капусту не купляв, купляв моркву на минулих вихідних.
Дуже.
Знадобилося. Я теж був в шоці, тому що до Нового року морква коштувала ну, там двадцять гривень, двадцять з копійками. Зараз це, це просто...
двадцять вісім, двадцять дев'ять, зараз сорок два.
Це...
Дивіться, і ще один дуже цікавий момент. Ну, скажіть мені, будь ласка, коли е, у нас з вами з'являється, як правило, імпорт на овочевий імпорт? Ну, традиційно це там єгипетська молода картопля, там квітень, там березень, традиційно. Е, в цей маркетинговий рік у нас з вами перші, перша картопля імпортна з'явилася в листопаді місяці, це була польська і литовська картопля. Е, та ціна про моркву, про яку ми зараз говоримо, це морква на імпортну польську моркву. Коли ми з вами говоримо про капусту білокачану, це ціна імпорту. Ну, тобто, по суті, сьогодні для того, щоб якимось чином стабілізувати ринок, поїхав імпорт, і слава Богу, що він поїхав. Тобто це якимось чином стримало ріст цін на овочеву групу, але той факт, що ми маємо, ну, імпорт вже, це говорить про те, що в дійсності врожай був, ну, мінус тридцять відсотків картоплі ми зібрали, ну от рахуйте. Це буде означати наступне, що на весною цього року практично кожне домогосподарство, яке має присадибну ділянку, посадить картоплю і овочі. Буде дуже мало місць, де будуть висаджувати квіти, і там, де садили квіти, будуть садити городину. Тобто однозначно, я думаю, що двадцять п'ятий рік буде набагато краще з точки зору там кількості зібраного врожаю по городині. І це до деякої міри є така надія, буде стримувати той ріст інфляції, який ми на сьогоднішній маємо. Ну, паралельно з тими монетарними методами, які здійснює Національний банк України, щоб цю інфляцію спинити. Ну, от він ж збільшив облікову ставку. Це якраз той момент.
Пане Олеже, пане Олеже, то в дусі якраз нашої розмови, особливо її початку, тепер ми розуміємо ваш план на весну, так?
Так.
Чим ви заміните квіти на своїй земельній ділянці.
Так, так, так.
Дякуємо вам дуже.
Дякуємо.
Олег ПЕНДЗИН, член економічного дискусійного клубу, був з нами на прямому зв'язку.